У мене тут face detection.
А.
Так, ти трошки вищий.
То давай, може, я вниз, я вниз.
<laughs> Да.
Все, магія і кіно.
Ну, face detection, вроді зараз я ще чуть-чуть його так. Рибацюги, привіт з Горині. Вже хтось зачехлив свої фідера, вже каже, що немає сенсу нікуди їхати, але ми приїхали. Вже майже зима, кінець листопада, в понеділок буде грудень. Ми тут з Владом, рибалка як вона є, дуже класний такий канал. Хлопець позитивний, такий з філософським підходом до рибалки. Сподіваюсь, буде цікаво, тож вперед. По традиції замішуюсь на водоймі. Взяв G-Stream Premium Sport. Однієї пачки мені вдосталь буде. Замішувати буду міксером сьогодні. Подивитись, як то воно. Я замішую зазвичай, коли кілограм прикормки вдома, можу отаким міксером. А в мене є така міні-станція. Тут можна 220 вольт під'єднати. Тому зараз все покажу. Подивитись, оціните. Пробиваю через сито. Ну, вона дрібна досить, але можливо щось буде зайве, то щоб вже потім його не пробивати вже після зволоження. Мені здається, що все має бути ок. Ну, а трішки цього такого льняних зерен залишається, але вони отак, якщо сильніше притискати, то воно все, в принципі, пройшло. Ну все, досить швидко воно перше зволоження вібрало, друге і все. Так підкинув мотилька і пінки, і зараз зроблю 7 годівниць. Є! Риба, рибонька! Уху-хух! Іди сюди.
Ха-ха! Є! По техніці. Фух. Ще у Влада була покльовка. Ось он наш, він первенець наш. Першенький. Невеличкий зовсім, але піде в садочок для статистики. Дуже приємно так, майже зимою на фідерочок отримати клювання. Три мотиля.
Не знаю, почти вулицю буде.
Це дуже мало. О!
О, тільки сказав.
Бачиш, диви. Все. О! Оцей вже більший. Ха-ха! О, оце вже такий. Грам 400. Чи вже сошов? Сошов, ай-яй-яй! Ну нічого. Оцей гарний був, такий кілушник. А клювання таке, бачив, таке.
І клювання добро. І клювання таке нормальне.
Що? От, зломив мені гачка. Все-таки занадто вже цей сільвероч слабенький виявився. Зараз поставлю більшого. Ну що, народ, сумно, дуже сумно, що такий непоганий підлящик зійшов. Я вже сьогодні проекспериментував, поставив 16-й сільвероч. Думав, буду нахвалювати, розповідати, як все круто. Але, на жаль, вийшло так, що вони мене підвели. Поламався цей гак, риба упущена. До того проблем в мене з ними не було. 12-14 номер, все було супер. А оце 16-й, ну на рибці розігнувся. Така пів кілограма плюс і все. Вон якраз на каналі Влада, рибалка як вона є, вийшло нове відео. Не клює, <laughs> певно, треба дивитися, як рибу ловлять люди.
Друзі, привіт.
О, друзі, привіт.
Листопад. Друзі, привіт. Листопад добігає кінця. Плавно осінь переходить в зиму.
Радость, печаль. Влад вирішив поплавчанку поставити. Да вибачать нас фідеристи за таку єресь. <laughs> Хопа!
Зносив так.
Ну що, народ, мучимося капітально ми сьогодні. Клювак нема, оце все те, що було, там розігнуті, розірвані гачки, один підлящик на долоньку і все. Ми очікуємо диво, звісно. Влад вже сумнівається, чи взагалі буде <laughs> відео своє випускати. Ну, такі реалії, але погодка сьогодні дуже класна, дуже, ну, прикольно сьогодні знаходитись, комфортно досить на рибалці. Ще б додати кльов і було б все супер. Пік-пік. Золота монетка, де ти? Тоже не клює, походу. Що, друзі, треба їхати. Можливо, я ще зараз поїду на Рівне і повернусь. У мене є така ідея. Так що дивіться, якщо є ще там хвилини в цьому відео, значить це не завершення. Цього нещасненького <laughs> ми випускаємо, страждальця. Виживе, нічого йому не станеться. Ну, мене не було орієнтовно годину, тобто не було подачі корму в цей час. Ну, яка моя логіка? Я зараз закину, десь 5 хвилин почекаю. Можливо, хтось є, щоб його не вспугнути просто. Можливо, риба прийшла на точку. Ось я маю намір, оце сутінки зараз, орієнтовно десь година. І година в темряві подивлюся, чи будуть клюваки. Поставлю світляк. Потрібно було з'їздити на Рівне. І вирішив все ж таки вернутися. Вже добити, як кажуть, цей день, вже до кінця це все визначити. Ну що, мої дорогоцінні, на жаль, дива не сталося. Я ще годинку посидів, ну це зараз 6-та година майже. І нічого немає, жодної індикації, жодного клювання. Тому чи буде ще далі кльов, це потрібно тільки на своєму досвіді перевірити. Сьогодні, на жаль, така рибалка вдалася. Не забувайте писати коменти, свої враження, свій досвід ділитися, вподобайки, підписуйтесь. І нехай з вами усіма буде Бог.